Усім привіт! Продовжуємо натхненно вивчати хімію. У цьому відео я розкажу вам, що таке схема хімічної реакції і як її перетворити на хімічне рівняння. Поїхали! У попередніх відео ми з вами активно обговорювали хімічні явища. Щоб їх записати, використовують схему хімічної реакції. Наприклад, негашене вапно взаємодіє з вуглекислим газом і утворюється крейда. Проте слова для запису хімічних перетворень використовують нечасто. Хіміки користуються універсальною мовою, хімічними формулами. Тоді схема реакції набуває вигляду. Кальцій О плюс СО2 утворюється кальцій СО3. Пригадайте, що речовини, які вступають у хімічну реакцію, називаються реагентами, а ті, що утворюються внаслідок реакції – продуктами реакції. Реагентів, як і продуктів реакції, може бути один або декілька. Іноді виникає необхідність зафіксувати умови перебігу певних реакцій або особливості її продуктів чи реагентів. Для цього можуть використовуватись наступні позначки. Літера Т над стрілкою означає, що реакція відбувається при нагріванні. Літера П над стрілкою означає, що реакція відбувається за підвищеного тиску. Якщо для реакції потрібні додаткові речовини, то їх формули теж можна вказати над стрілкою. У разі, якщо потрібно вказати, що продукт реакції газоподібний, то після його формули записують стрілку догори. А якщо ж треба позначити утворення осаду нерозчинної речовини, то після формули записують стрілочку донизу. Над горизонтальною стрілкою і біля формул речовин можуть бути й інші позначки, що інформують про розчинність, концентрацію розчину тощо. Давайте пригадаємо, що згідно з законом збереження маси, атоми під час хімічної реакції не виникають і не зникають. Оскільки сумарні кількості атомів кожного елемента в реагентах і продуктах реакції однакові, наприклад, атомів оксигену зліва і справа по 3, то стрілку у схемі реакції можна замінити знаком дорівнює. Отримаємо хімічне рівняння. Кальцій О плюс СО2 дорівнює кальцій СО3.
Але ж схеми багатьох реакцій не узгоджуються із законом збереження маси. Згадаймо хоча б утворення води з простих речовин – водню й кисню. Ми з вами озвучили цю проблему у попередньому відео. Потрібно врахувати, що серед реагентів або продуктів може бути декілька однакових молекул. Повернімося до нашої схеми реакції. Ліворуч атомів оксигену 2, а праворуч лише 1. Це наштовхує нас на думку, що молекул води праворуч утвориться 2. Поставимо перед формулою води коефіцієнт 2. Зверніть увагу, що змінювати саму формулу речовини не можна. Але ж тепер у нашій схемі реакції кількість атомів гідрогену ліворуч і праворуч не однакова. Щоб відновити баланс, потрібно поставити коефіцієнт 2 перед молекулою H2. Тепер кількість атомів гідрогену у реагентах і продуктах дорівнює 4. Ми отримали хімічне рівняння. Замінимо стрілку на знак рівності. 2H2 плюс O2 дорівнює 2H2O. Перетворення схеми хімічної реакції на хімічне рівняння іноді учні називають урівнюванням, що є не дуже вдалим. Можливо, ви скажете, що рівняння 20H2 плюс 10O2 дорівнює 20H2O теж є правильним. Зверніть увагу, що якщо коефіцієнти рівняння мають спільний дільник, то їх потрібно скоротити на цей дільник. Також нагадую вам, що коефіцієнт одиниця не записується. Для закріплення отриманої інформації потрібно розв'язати декілька тренувальних вправ. Наприклад, давайте перетворимо схему реакції P плюс O2 утворюється P2O5 на хімічне рівняння. Кількість атомів фосфору і оксигену серед реагентів і продуктів різна. Атомів фосфору праворуч від стрілки 2, а ліворуч лише 1. Коефіцієнт 2 перед атомом фосфору не дасть правильної відповіді, оскільки в цьому випадку коефіцієнт перед О2 не буде цілим числом. Спробуємо урівняти атоми оксигену. Ліворуч їх 2, а праворуч 5. Значить, перед формулою О2 треба поставити коефіцієнт 5, а перед P2O5 коефіцієнт 2. Змінювати формулу реагентів або продуктів під час добору коефіцієнтів не можна. Тепер можемо досягти рівності і для атомів фосфору. Праворуч 4 атоми фосфору, ліворуч лише 1. Перед ним ставимо коефіцієнт 4. Замінюємо стрілку на знак рівності. Як бачите, це зовсім не складно. Потренуємося разом і розв'яжемо ще одну вправу.
Схема реакції: кальцій OH двічі плюс P2O5 утворюється кальцій 3 PO4 двічі плюс H2O. Давайте одразу пригадаємо, що індекс, який знаходиться за дужками, відноситься до всіх атомів у дужках. Підбір коефіцієнтів потрібно починати з елементів, які зустрічаються в одній сполуці серед реагентів і серед продуктів. Атомів кальцію ліворуч 1, а праворуч 3. Потрібно поставити трійку перед формулою кальцій OH двічі. Атомів фосфору у сполуці P2O5 2. І у продукті кальцій 3 ПО4 двічі фосфору теж 2. Двійка за дужками ж відноситься і до фосфору, і до оксигену. Кількість атомів фосфору серед реагентів і продуктів однакова. Тепер спробуємо урівняти гідроген. Оскільки ліворуч перед кальцій OH двічі ми поставили трійку, то атомів гідрогену зліва уже 3 помножити на 2 – 6. Отже, перед формулою води праворуч, яка містить 2 атоми гідрогену, потрібно поставити трійку. Залишилось перевірити кількість атомів оксигену ліворуч і праворуч. Ліворуч у трьох формульних одиницях сполуки кальцій OH двічі міститься 6 атомів оксигену. Ще 5 у сполуці P2O5. Разом 11. Праворуч у сполуці кальцій 3 ПО4 двічі міститься 4 помножити на 2 – 8 атомів оксигену. Ще 3 у трьох молекулах H2O. Разом теж 11. Замінюємо стрілку на знак дорівнює. 3 кальцій OH двічі плюс P2O5 дорівнює кальцій 3 ПО4 двічі плюс 3 H2O. Друзі, ми з вами отримали важливу навичку – перетворювати схеми хімічних реакцій на хімічні рівняння. Для закріплення її обов'язково розв'яжіть вправи, які запропоновані в конспекті до уроку, а також виконайте тестові завдання курсу. Тема хімічні рівняння завершує знайомство з базовими хімічними поняттями. Попереду на вас чекає вивчення властивостей одних з найпоширеніших у природі речовин – кисню і води. Тож до зустрічі у наступних відеоуроках. До побачення!